Вітаємо вас на каналі СВІТЛОFOR з наступаючими новорічними святами. Дякуємо кожному з вас за перегляди, лайки, коментарі і підтримку протягом цього року. Саме ви мотивуєте нас розвивати канал і ставати кращими. Нехай новий рік принесе вам радість, здоров'я, мир і здійснення мрій. Попереду ще багато цікавого. Залишайтесь із нами. І сьогодні ми поговоримо про подарунки на свята, які ви зможете придбати для себе або своїх близьких у мережі магазинів СВІТЛОFOR або замовити на нашому сайті. У нашому асортименті ви знайдете все для майстрів кузовного ремонту та просто автовласників, а продавці та менеджери допоможуть вам сформувати набір під будь-яку потребу та на будь-який бюджет. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Для професійних майстрів кузовного ремонту чудовим подарунком стане новий фарбопульт. У нас в асортименті ви знайдете пропозиції від таких виробників, як Intertool, APP, Phoenix та Valcom, які між собою відрізняються як якісними характеристиками, так і за ціною. Який ж фарбопульт краще обрати? Про це ми детально вам розповідали у відео на нашому каналі «Китай чи бренд». Відполірувати своє авто самому – справа непроста, якщо ви не професіонал, але ніколи не пізно ним стати. Якщо це ваша мрія, то придбати полірувальну машинку у СВІТЛОFOR – це ваш must-have. Але одною полірувальною машинкою тут не обійдешся. Які полірувальні пасти краще обрати? Для вас на нашому каналі є відразу два відео – огляд полірувальних паст KOCH та 3M. А як ж фарбувати авто без новенького якісного малярного комбінезону? У СВІТЛОFOR можна придбати комбінезони малярські, багаторазові 3M, U-Concept та Chameleon чи одноразовий Sigma. Для подарунків автовласникам СВІТЛОFOR є широкий вибір автохімії для догляду за авто. Подарунковий набір можна сформувати на будь-яку потребу та бюджет. Наприклад, для справжніх чистюль візьмемо очисник текстилю, пластику та скла, доповнимо мікрофіброю та ароматизатором. <laughs> Також часто формуємо набори по одному виробнику, так як вони виглядають дуже стильно та гарно. Ми вже знімали відеоогляд про засоби від К2 та Turtle Wax. Обов'язково їх перегляньте і сформуйте свій власний набір К2 або набір Turtle Wax з тих засобів, що вам до вподоби. Та все ж, коли говоримо про автохімію, неможливо не згадати про такого виробника, як KOCH. Очисник водного каменю з поверхні скла та ЛФП KOCH Finish Spray забезпечить чистоту. А універсальний очисник текстилю Pol Star та Top Star забезпечить чистоту всередині. Доповнимо набір нашою новинкою KOCH Perfect Finish Sealant, що створює на поверхні тонкий, але міцний захисний гідрофобний шар, який покращує блиск, відштовхує воду та затримує бруд, захищаючи покриття від зовнішніх впливів.
На цьому підходимо до завершення. Знаходьте посилання на товари, про які ми сьогодні з вами говорили, в описі під відео. Телефонуйте нашим менеджерам для консультацій і обов'язково оберіть подарунок до свят у СВІТЛОFOR. У нас і так впали продажі. Треба щось з цим робити. Ой, добре. Ще раз з наступаючими святами. Нехай 2026 рік буде яскравим, добрим і наповненим класними моментами. Побачимось у наших нових відео. Пока!